Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні хотілося б поговорити про досить таку резонансну подію, про котру сповіщають багато інформаційних сайтів. Я про це прочитав на сайті «Релігійна правда», і от зараз вам прочитаю цю статтю. Скандально відомий митрополит УПЦ МП Лонгин в міру Михайло Жар скоїв ДТП, кермуючи Лексусом на підпитку. Про це повідомили «Релігійній правді» джерела в правоохоронних органах Чернівецької області. Як зазначає джерело, Лонгин разом з іншими священнослужителями Банченського Свято-Вознесенського чоловічого монастиря УПЦ МП святкували цілителя Пантелеймона. Після цього Лонгин сів за кермо Lexus, що належить керівнику клініки Святого Луки при Банченському монастирі священнику Тодору Мігаєсі. Але далеко від'їхати не вдалося, всього за 25 кілометрів п'яний Жар не впорався з керуванням і злетів на узбіччя з залізничного переїзду в селі Струмок. Унаслідок ДТП авто розбите, пасажири травмовані, Жар в реанімації. Нинішній настоятель Банченського монастиря Силуан теж опинився в лікарні Святого Луки, але з іншого приводу. Він кількома годинами раніше катався на водному мотоциклі і зламав ногу. Священики, котрі їхали в іншому авто, одразу почали вирішувати питання, зателефонували очільнику Дністровського району Василю Козаку. Той доручив начальнику Сокирянського відділу поліції Сергію Лунзі приховати факт ДТП та інформацію про причетних. Також намагалися сховати Lexus, але не встигли. Ну от, власне, така інформація. Я не знаю, тут інформація про те, що цей пан Михайло був на підпитку. Знаєте, перед цим я десь читав, що у нього був інфаркт, і йому робили операцію на серці. І, власне, людина, яка пережила інфаркт, і які робили операцію на серці, навряд чи буде зловживати спиртними напоями, але все ж таки про це розповідають джерела в поліції. І, по-друге, дивіться, Лонгин цей їхав на Lexus, що належить керівнику клініки. Тобто, дивіться, а що заважає цьому керівнику клініки, власне, виписати якусь справку Лонгіну про те, що у нього там інфаркт, чи інсульт, чи 5 інфарктів, що йому зробили пересадку серця і печінки, я не знаю ще там чого. Тобто, можливо, це все просто фільчина грамота, ну ми ж знаємо, де ми з вами живемо, де за бабло можна абсолютно все.
Якби тільки грошей у вас вистачило. Ну, я не знаю. Я опублікував цю статтю в себе там на каналі, і москвовіруючі напали на мене, знаєте, почали там звинувачувати в тому, що я там пишу <laughs> неправдиву інформацію, а вони мені, знаєте, нагадують якихось ненормальних собак, котрих б'ють палицями, в них не вистачає гігабайт зрозуміти, що і вони гризуть цю палицю, вони не розуміють, що це, власне, ну, не палиця їх б'є, а рука, яка тримає цю палицю. І я просто от зачитав цю інформацію. До речі, ця інформація вже є і на різних чернівецьких сайтах, і навіть ТСН її вже опублікувала. Я не буду тут давати якоїсь оцінки цьому Михайлу, ну, москвовіруючі його вважають там митрополітом, чуть ли не святою людиною. Я читав у них там на їхніх ресурсах, вони такий вой здійняли. Для мене це просто, ну, Михайло, він там на 5 чи на 6 років старший за мене. Я не вважаю його не те, що митрополітом, не вважаю його навіть монахом, тому що, дивіться, ця людина відома чим? Вона усиновила 415 дітей, ні багато, ні мало. Щоб зрозуміти масштаб цієї кількості дітей, от напроти нас через дорогу є районна лікарня на 200 ліжок. І цю районну лікарню обслуговує декілька сот людей. Там, власне, лікарів тільки декілька десятків, а то обслуговуючий персонал. І навіть в цю районну лікарню, яка збудована для того, щоб лікувати цілий район, ви зможете тільки половину цих дітей Лонгіна помістити. І для того, щоб інших розмістити, треба їхати в сусідній район, де там така ж лікарня на 200 ліжок, і там ще декілька сот людей обслуговують цю лікарню. Тобто, дивіться, вам треба дві районні лікарні і майже 1000 людей, щоб обслуговували цих діток. А ці дітки з вадами здоров'я. Тут незрозуміло, яким чином ця людина може, ну, дати раду оцім <laughs> сотням оцих дітей. Це для мене незрозуміло. Можливо, я чогось не розумію. Напишіть, будь ласка, яким чином це взагалі все відбувається. І, власне, за те, що він буцімто всиновив у цю величезну кількість дітей, йому навіть дали Героя України. Він разом з іншою буковинською зіркою, радянською відомою співачкою Софією Ротару, теж герой України, <laughs> оговорка по Фрейду. <clears throat> Софія Ротару – це така радянська Співачка, котра оспівувала Велику Отечественну війну, подвиг русского солдата. Я ще там маленький був, коли, знаєте, було дротове радіо. Хто пам'ятає, вона співала там пісню про Алексея Лешенька синок, ну, на російській мові, звичайно. Потім вона співала «Я, ты, он, она, вместе целая страна». От такі патріотичні радянські пісні. Потім щось там уже вона під кінець своєї кар'єри навіть декілька українських пісень проспівала, і за що їй присвоїли звання геройки, чи як це, героїні України. Да, от такі два, власне, буковинські зірки. І от Лонгіну Жару цьому дали звання Героя України за те, що він якби усиновив 415 дітей. І при тому він постригся в монахи, чого його монахом, до речі, не вважають, тому що монахам строго-настрого заборонено контактувати з дітками, тому що дітки – це великий соблазн для монаха. В чому полягає соблазн? Монах – це людина, котра відріклася від світу, котра служить виключно Богу. Від світу це значить от і від сім'ї. І коли монах контактує з дітками, дивиться, які маленькі такі гарненькі діточки, і, власне, з'являються такі думки, що в мене теж були б такі діточки, і чи можливо б мені не повернутися в мир і не женитись, чи там заміж не вийти, якщо ви монахиня, і не народити там у таких же прекрасних <clears throat> діточок. Тому в древніх монастирях, коли були нормальні часи, то строго-настрого заборонялось діткам входити на територію монастиря. Це, здається, там 19 століття так, ну, ще якось трималося. А тепер, бачите, люди, які вважають себе монахами, заводять якусь космічно фантастичну <laughs> кількість цих дітей. І дивіться, якби цей батюшка жив там зі своєю матушкою, у них було б там декілька діток, і вони б взяли б 4, ну хай 5 там діток з проблемами зі здоров'ям собі і почали б їх там виховувати. Це б викликало би, ну не знаю, особисто в мене викликало величезну повагу. Але майже півтисячі дітей, ну я не знаю, це просто якось так потрясає. Далі цей пан Михайло став, його рукопоклали в єпископи, в архієпіскопи, і дослужився він аж до митрополіта. Власне, ця людина являється апостольським приємником, тому що архієреї, вони являються апостольськими приємниками. І апостол, якщо перекласти його от дословно, означає смотрящий. От якщо ми там називаємо Єпіскоп там Чернігівський чи Черкаський, наприклад, чи якийсь там Чернівецький. Да? Це значить, от людина, смотряща за цим районом, людина дивиться за тим, щоб там священники, особливо і миряни, вони дотримувалися всіх настанов церкви, правил, канонів там і так далі. І коли і ця людина, власне, являється прикладом для всіх. І коли ця людина творить якусь таку дичину, гасає на тачки за 100 тисяч не гривень, а доларів, і там, до речі ж, монашествуючий ігумен цього монастиря Банченського, він розважався, катався на водному мотоциклі. Це просто якийсь трешняк, я не знаю, отець Силуан, да, його звати. І цікаво на цьому фоні, знаєте, спостерігати, як москвовіруючі пишуть, що це ж последние времена, ай-яй-яй, вот антихрист уже вот идет, вот там идентификационные коды нельзя принимать, вот там на Олимпиаде там якісь там, значить, як їх там називають, трансгендери там щось виступають і так далі. Знаєте, як Микола Васильович Гоголь писав, здається, в «Вечорах на хуторі близ Диканьки», один персонаж Гоголя другому казав: навіщо шукати чорту тому, в кого чорт за плечима? Люди добрі, у вас апостольські преемники гасають на тачках за 100 тисяч баксів, у вас монашествуючі катаються <laughs> на водних лісапетах, і взагалі там твориться якась така дика дичина. Просто от, щоб зрозуміти, власне, як повинен жити монах, візьміть і прочитайте таку прекрасну книгу, як Києво-Печерський патерик. Прочитайте його. Отак повинні жити монахи. Оце еталон. І тепер почитайте от оце, як, ну, взагалі відбувається це в Московському патріархаті. А Лонгіну Жару, Героя України, дав Віктор Хведорович Янукович, такий проросійський був президент, котрий тягнув Україну до Росії, в лоно, так сказати, вот этой всей прекрасної Московії. І я подивився, зайшов на сайт Банченського чи Банченського монастиря, подивився фоточки, і я подумав, що туди втюхали просто якихось конських грошей. Туди пішли не мільйони, а, мабуть, мільярди, якщо в гривнях. Просто от величезна кількість. А хто платить, власне, хто це виділив такі шалені гроші туди?
І подивився, я подумав, що, можливо, там храм імені Казанської Богородиці. Ні, там у них головний храм Покровський, але приділи, так, Серафіма Саровського. Другий там приділ якийсь храмик у них, так, Сергія Радонежського, персонажа російської власної історії. І дивіться, чому б там не зробити храми на честь, там, я не знаю, когось із тих же києво-печерських святих, ну от храм на честь там Феодосія Печерського, чи Антонія Печерського, чи когось із святих, хто жив на території України. Ніт. Ніт. Це мітки. Саме конкретно там храми на честь російських святих. Можуть тут прискакати москвовіруючі і сказати, от ви там вже і святих ділите, ви вже і от то да сьо, ну, але ж, ну, вибачте, ну, що є, то є, да, так ви на себе в зеркало подивіться, це ж ви святих ділите. Це ж чому на Україні будують храми на честь саме російських святих в той час, ну, я, ладно, допускаю, якби в Україні не було там святих, брак якийсь з українськими святими, але ж, вибачте, той же Серафім Саровський йшов же ж на поклон до Києва, да, щоб там отримати напутствие. Тому думайте, кому це вигідно. Гроші вкладувала Росія в українські оці всі храми, в оці всі святині. Це мітки, це для того, щоб створювати. Я вже про це розповідав, власне, про те, що це вундерваффе таке російське, вундервафля така, по виносу мізків українчикам, щоб їм вбивати свою, власне, версію православ'я, вірніше навіть не православ'я, це таке якась імперщина. І тоді на виході ми маємо мільйони таких українських злобних зомбаків, котрі, значить, відстоюють все російське і ненавидять все українське. Ну, власне, отакі мої роздуми. Що сказати по поводу цього пана Михайла Васильовича Жару? Да Бог йому суддя, хай його судять там суд Божий, і, можливо, якщо він там щось зробив не так, суд, так би мовити, земний. Власне, от все, що я хотів сказати, це мої чисто суб'єктивна точка зору. Миру вам, добра, всього найкращого і, надіюсь, з Божою допомогою до скорих зустрічей.